Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Сьогодні у нас є такі сукні в продажу. Дивіться, ось така зелена сукня. Називається сукня Тетяна, штапельна, дуже гарна, легесенька, п'ятдесят восьмого розміру. Ось така сукня штапельна з довгим рукавом. На манекені вони, звичайно, мають не той вигляд, який на фігурі. Ну, ось, можу вам ось так показати, п'ятдесят шостий розмір з довгим рукавом, штапельна сукня. Легесенька. Ось така сукня рубашка, сукня-сорочка, п'ятдесят четвертий є розмір і п'ятдесят шостий. Теж дуже легесенька і така яскрава. Ось така сукня-рубашка теж є довгенька, п'ятдесят четвертого, п'ятдесят шостого, п'ятдесят восьмого розміру. Легесенький штапель на сьогоднішню погоду дуже актуальний. Ось така тканина софт, ця сукня п'ятдесят восьмого розміру, теж така актуальна, дуже гарна модельками. Нею продавали, продавали і того року, і цього року ось залишилось одне платтячко п'ятдесят восьмого розміру. Ось ця сукенька теж сукня-рубашка, недовга, така трохи нижче коліна, п'ятдесят шостого розміру, легесенька. Також у нас є ще літні штани, є бріджики, велосипедки, футболки, майки на літню теплу погоду. Далі вже будемо завозити осінь, літа вже завозити не будемо. Гарного вам дня! Приходьте, телефонуйте, до побачення!